Опа, а ну-ка покажите, что вы, девушка, а что вы?
Скажіть, це не ваші співробітники нові?
А вы откуда вообще? Кто вы такая?
Назвіться, будь ласка, хто ви такі?
Я Удовиченко Максим Васильевич. А вы кто?
Ну, а посада ваша?
А, а вы кто такая?
А посада ваша?
Какая посада?
Ну, хто, яка ваша посада?
Я просто в организации участвую, за, за порядок участвую.
Я журналіст. Полковник, тут є якийсь підполковник. Скажіть, будь ласка, це ваші співробітники нові? Хлопці, ви куди йдете? Катерина Луцька, журналіст. Скажіть, будь ласка, хто може пояснити, чи це нові співробітники у вас?
Кто вы такая?
Журналіст. Прошу, посвідчення. Поясніть, будь ласка, що, хто ці хлопці?
Я обязан пояснять?
Да. Якщо...
На каком основании?
О, на основі того, що я журналіст, виконую свої...
Пресс-центр главка, обращайтесь.
Угу. Як вас звати? І посада ваша.
Зачем вам?
Ну, я, я сказала вам свою посаду, я не приховую.
Зачем вам? А я вам должен, вы что, обращайтесь э, ко мне за злочин, за, за правонарушение.
Ні, я просто хочу, щоб ви пояснили е, ситуацію, яка відбулася. Ось я побачила якихось хлопців, які без е, форм, без нічого потрапили на територію, куди навіть журналістам не можна пройти. Скажіть, будь ласка, вашу посаду і...
Поиграемся.
Скажіть, будь ласка, вашу посаду і е, ім'я.
Ви, представ... ви, будь ласка, представте, ви не звертайтесь е, з приводу злочину, правопорушень, які, чому?
Почекай. Ви живете...
Є закон про міліцію, де, де чітко вказано. Ви е, в зв'язку з чим до мене звертаєтесь?
Я вам вже пояснила в зв'язку з чим.
В зв'язку з чим?
Я хочу, щоб ви пояснили ситуацію, яка склалася.
Ви ж хочете, щоб я представився.
Да, да.
Це громадяни, е, громадяни України, які теж проводять акцію. Є заявка, згідно акції, вони зайшли, будуть проводити мирне зібрання.
Угу. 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 Добре. І можна ваші, будь ласка, контакт, ой, ну, вашу посаду і ім'я, щоб я могла на кого посилатися.
Не треба ні на кого посилатися, я вам відповів на все.
Общественная организация называется «За порядок».
І ім'я.
Андреев Виктор Иванович. Не, мы подавали документы, что мы будем здесь, возможно, мы здесь поставим даже свои палаточный свой городок здесь поставим, возможно.
Проведение массовых...
Угу.
Потому что, ну, поэтому мы же будем поддерживать людей.
Так это же окружным судом запрещено в Мариинском парке.
Запрещено, я знаю. Возьмите, откройте YouTube, посмотрите, как действуют полицейские в Испании, как действуют полицейские в Америке. Если бы так бы начали сжигать автобусы в Америке, раздвинули бы вот эти ряды, один залп, никого бы уже не было. И все, и порядок в стране.
Так можна до вас прийти познімати?
Алло.
Пожалуйста, приходите.
Сейчас.
Ну, давайте.
Нет, сейчас я не могу, я
Давайте сейчас.
Раздвинем.
не начальник здесь. Я не, потому что не я начальник.
Почему? А кто? А с кем вы, а с кем вы здесь общаетесь?
Я общаюсь здесь со своими людьми. Я сюда приехал для того, чтобы общаться со своими людьми, с той стороной.
Когда вас пропускали через кордон, кому вы показали разрешение пройти вот этот кордон? Кому из этих людей?
Мы не, мы не показывали никакого разрешения. Мы сами взяли.
А что вас пустили? А
А як ви будете це робити?
Відстоювати своє громадянське право.
Да, стояти і дивитися, щоб все було хорошо.
А хто вам дав такі права?
Самі собі дають.
Ярчик. Братанчик.
Хлопці, що будете робити?
Гниду для порядка. Что вы махаете? Еще и снимаете.
Звісно.
Ой, ну, конечно, вот за такой гниды, как ты, вот это все в стране и происходит, подружка. Из-за такой гниды, которая не жила еще на свете, а уже что-то тявкает. Каждая блоха. Каждая блоха.